Друзі, всім привіт! Знову ми на рибалці, але з назви відео все зрозуміло. Значить, сьогодні у нас огляд е, на акумуляторну газонокосарку Einhell. Ось G E C M вісімнадцять тридцять два Li. Е, соло комплект без акумулятора і зарядного пристрою. Значить, що тут по характеристикам коротенько? Значить, три режими регулювання висоти, е, компактний там дизайн, легке управління, вісімнадцять вольт, сто вісімдесят квадратних метрів на одному заряді акумулятора, ну, в залежності від ємкості. І ширина покосу тридцять два сантиметри. Значить, що тут ще по коробці? Значить, ось зворотня сторона нашої коробки, там ергономічна рукоятка. Складається вона. Ну, дійсно, друзі, я скажу, вона дуже компактно вкладена. Отака от коробочка маленька. Зараз навіть заміряю, скільки вона має. Бо я коли її мав забирати з магазину, думав, що вона мені не влізе в автомобіль. Зараз кинемо. Друзі, шістдесят, шістдесят сантиметрів довжина і сорок ширина. Кому де цікаво. Ну і тридцять шість висота, коротше. Зараз подивимося, що там у нас є. Вона у нас розпакована. Я її купував в Епіцентрі, тому що в офіційному магазині чомусь їх зараз в наявності немає. Мабуть, буде ціна підніматися, я собі так думаю. І ось воно в нас тут все запаковане. Значить, сума ось тут, друзі, в мене вийшла п'ять тисяч шістсот сорок шість. Вона коштує зараз на теперішній час. Зараз розкладу, подивимося, що тут є в нас. Добрався я, друзі, до документації. Так.
О, навіть є українська інструкція. По-українськи, друзі. Ну, подивимося, що тут. Так. Угу. Склад комплекту. Ручка, косарка, це контейнер, дві штанги, болтики. От, бачимо, да, кому цікаво, собі зафіксуєте. Так. Вставляється акумулятор. Фіксуємо ніж. дев'яносто два децибела рівень шуму. І характеристики. Напруга вісімнадцять вольт, швидкість обертів двигуна три тисячі триста, клас захисту три, вага шістнадцять кілограмів, ширина косіння тридцять два сантиметри, ємність травозбірника двадцять п'ять літрів, рівень шуму, ну, інше ви бачите, да, кому там цікаво. Висота косіння від тридцяти до сімдесяти міліметрів, три ступеня регулювання. Це ось більше нас, друзі, тут нічого не цікавить. Кому цікаво, тут собі почитаєте. Ось така інструкція. Не знаю, це її. Ось, в принципі, значить, е, є, значить, попередні. Що тут у нас? А, це час заряджання акумулятора. Я думав, тут розписано час косіння. Ну, я дивився, друзі, вона на чотирьохамперному акумуляторі е, працює, косить там до п'ятисот квадратних метрів, якщо я не помиляюся. Ось, а відповідно на восьмиамперному буде, мабуть, косити тисячу квадратних метрів. Ну, в цьому відео ми дивитися не будемо, бо пройшов тільки дощ, не хочу я її мучити, ту косарочку. Якось перевірю. Значить, ось що в нас було в коробці. Це безпосередньо сам травозбірник такий пластиковий. Це від нього кришка. Ось так.
Воно, зараз ми все закріпимо. Значить, гвинт якийсь, бачу, тут ще вже два закріплених. Мабуть, в епіцентрі перевіряли. Четвертого поки не знайшов. Зараз все подивимося. Значить, тут у нас е, значить, косарка з ручкою і провод у нас прикріплений, дві штанги, травозбірник. В принципі, нічого складного. І сюди ми вставляємо наш акумулятор. Тут у нас є от така штука, це запобіжник. Коли ми її зберігаємо, ми його достаємо, і вона, навіть якщо вставити акумулятор, не включиться. Ручка для переносу. Значить, маркування. двадцять другий рік. Ніж наш. Ніж. Отакий. Ну і, в принципі, а, регулювання висоти. Я щось ще не подивився, як вона регулюється. Як висота регулюється. Зараз зберу і подивимося. От така виходить у нас косілочка. Значить, прикольно, контейнер е- дуже швидко знімається. Просто піднімаємо цей люк і забираємо його в сторону. Все. Ось так. Тут просто травозбірник стає на оці от два виступа і все. Дуже швидко знімається. Зараз ще подивлюсь, як міняти висоту покоса. Що, друзі, четвертий болт. Він там в косілки в колесі застряв. Ну, коротше, от така косілочка виходить. Ось, ось так. Значить, запуск. Е, запобіжна кнопка, без неї не запуститься двигун. Зараз поставлю акумулятор, спробуємо. Значить, по, по регулюванню висоти косіння зараз покажу. Теж знайшов. Значить, нас піднімаємо косілочку. І ось тут є такий механізм. Значить, о, це у нас передній, передня вісь, і тут у нас три положення. Беремо, відтягуємо і перемикаємо. Ось так. Відтягуємо і перемикаємо. Пружина там сильна.
Тримає добре, так. Ну і вже попробую, що воно там косе. Написів тут у нас ніяких немає. Ось, ось так. Ось така косілочка. Так щоб. А, зараз поставлю ще акумулятор. Запущу її. Послухаємо, як працює. Так. Є наш акумулятор. Оп. І ось така косілочка. Чути, да, там плавний пуск. Значить, безщітковий двигун у нас. Ось так. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть, кому цікаво, друзі, бо це е, я, це не реклама, це інструмент, який я купую. Він в мене на господарстві постійно, можу давати якісь консультації там і так далі. До зустрічі.